Попередити корупцію просто. Якось Тимофій Принципович йшов у своїх справах, і на вулиці його зупинили. Майор Присяжнюк, капітан Завзятий. Вручаємо вам повістку. Треба прийти до центру комплектування для уточнення даних. Розпишіться. Але я студент. Маю право на відстрочку. В центрі комплектування розберуться. Як законослухняний громадянин, Тимофій Принципович одразу вирушив до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, колишнього військкомату. Працівник центру комплектування, який уточнював дані, попросив Тимка показати студквиток на доказ того, що він студент. Ось, будь ласка. Тимко показав цифровий студентський квиток у застосунку «Дія», але офіцер сказав, що цього недостатньо, потрібен фізичний документ. Покажіть справжній студентський квиток. Якщо ні, я направлю вас на медкомісію з метою подальшого призову. Але електронний студквиток ще з 2019 року прирівняний Кабміном до паперового документу. Тож ви не маєте права вимагати фізичний документ, якщо є електронний. А чи який розумник. Добре, уявімо, що я не помітив, що у вас немає справжнього документу. Але за однієї умови. Не помітити нібито порушення працівник центру комплектування погодився лише за винагороду, але Тимко вчасно увімкнув диктофон. Я вас зрозумів. Просто з кабінету Тимко зателефонував до військової прокуратури, і вже за півгодини до центру комплектування приїхав черговий прокурор. Уявімо, що я не помітив, що у вас немає справжнього документу. Але за однієї умови. До особистої справи Тимофія Принциповича внесли дані його електронного студквитка, і він отримав офіційну відстрочку від призову.
Прикро, що через консерватизм і стереотипи щодо електронних документів тебе ледь не позбавили права на навчання.
Це не консерватизм і не стереотипи, Люба, а банальне вимагання хабаря. Так, стаття 368 Кримінального кодексу України. Тепер цього консерватора чекає ретельна перевірка прокуратури.
Попередити корупцію просто.
Попередити корупцію просто.